Якщо ви зайшли до мене на канал, я вас вітаю. Сьогодні я вирішила приготувати салат з бурячка. І вагалася, знімати відео, не знімати, але все-таки вирішила зняти, тому що салат виходить дуже смачний і він складається з дуже простих інгредієнтів. І якщо він вам сподобається, ви теж можете приготувати. Він дуже просто готується, а виходить дуже смачний. Для салату потрібно варений бурячок, цукор, сіль, чесничок, горішки сушені, ось почищені, зелена цибулька, кріп, петрушечка, солоні огірочки, олійка. Ось із цих інгредієнтів у нас буде смачний салат. А ще хочу поділитися з вами ось своєю красунею. Ви тільки гляньте, розцвіла в мене фіалочка, тому ділюся з вами такою красою. І так, починаємо з бурячка. Беремо наш бурячок. Ось нарізаю я такими пластиночками маленькими такими. Зараз я вам покажу, які вони мають бути за товщину. Ось дивіться. Ось такі мають бути за товщину. Ось такі пластиночки. Порізала я ось весь бурячок. І потрібно наш бурячок нарізати ось такими кубиками. Зараз я вам покажу, як це має бути. Ось. Ось такими, дивіться, ось кубиками має бути. Я, щоб мені було швидше, зручніше, я буду ось різати такою овочерізкою. Тому, якщо в когось немає, ви нарізаєте самим звичайним ножом. Я вам показала. Ріжемо на кубики. У мене ось такі є кубики тут. Це не реклама, але я ось, щоб швидше, користуюся такою овочерізкою. Все, бурячок я ось, дивіться, нарізала. Ось так гарненько у нас вийшло. І тепер нарізаємо ось огірочок солоний. Теж ріжемо ось такими колечками поки що. Ось на таку товщину, дивіться, має бути. І теж наші огірочки ріжемо ось на такі кубички маленькі. На ось ось такі, бачите? І знову ж таки я відсуваю, беру свою помічницю <laughs> і ось так швиденько поріжу огірочок.
Огірочки порізані. Тепер беремо зелену цибульку, тільки зелену цибульку. Кріпчик і петрушечку поки що залишимо. І теж нарізаємо дуже мілесенько. Тут уже ріжемо, ріжу ножем. Дуже-дуже міленько потрібно. Все, порізала і додаю ось до бурячка з огірочками. Тепер черга над горішками. Переложуємо їх у кульочок. Переложили. Ось так гарненько розложили. Беремо ось качалку і ось так обережно подрібнюємо. Ось до такого, дивіться, стану я подрібнила горішки. І тепер додаємо до цибульки, огірочків і бурячка. Це поки що виглядає ось так. І тепер ось беру блендер. І зараз ми сюди поріжемо ось так петрушечку і кріпчик. І ось так поміщаємо блендер. Додаємо сюди чесничок. Ось. І тепер перекручуємо на блендері, до якого стану я зараз вам покажу. Ось дивіться, до такого стану я перемолола кріп, петрушечку і чесничок, дивіться. Ось так це виглядає. І висипаємо знову сюди до нашої смакоти. Аромат стоїть. Якщо е, просто порізати, можете й порізати. Ну, коли ось перекручується на блендері, це дуже-дуже такий ароматний смак виходить, запах такий. Ось так це ми зробили. Тепер додаємо сюди соли. Соли солите до смаку. Тут не вгадаєш, тут як хто любить. Поки ми з вами готуємось, дивіться, який у нас пустився дощ.
І додаю сюди одну чайну ложечку з гіркою цукру. Поливаю олійкою, теж хто як любить. І перемішую. Ой, як же ж воно смачно пахне. Гарненько ось так перемішую. Ось така вийшла в мене смакота. Ви тільки гляньте. Аромат стоїть, я вам не можу передати. Насипаємо і спробуємо, який на смак наш салат. Ось така виходить смакота. Ну що ж, спробуємо. Неперевершено. М-м-м. Який же він смачний. Але я хочу що сказати. Дуже багато все залежить ще від бурячка. Якщо бурячок солодкий, то і салат буде смачний. В нашому випадку дуже солодкий. Огірочок кисленький, трішечки цукру. Ну, дуже-дуже воно між собою дружить. Тому дуже це смачно. І горішок придає таку пікантність. Повірте на слово, це дуже смачно. Ось такий нескладний салат ви можете приготувати. Це дуже смачно, це дуже корисно, тому готуйте. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки, коментуйте, мені це буде дуже приємно. В описі під відео я напишу кількість інгредієнтів, які ми використали для нашого салату. А ще заходьте на канал, там теж є рецепт бурячка, але там зовсім інший склад, але він теж дуже смачний. Так що заходьте, підписуйтесь, там дуже багато чого цікавого. На сьогодні у мене все. Ось так разом з вами я приготувала салат. Хочу побажати вам миру, всього самого найкращого і будьте всі щасливі!